Позитивний прогноз для всіх знаків Зодіаку. Якогось короля кубків знайти, весна. У всіх загострюються бажання створити відносини. А може хто захоче біткоїни купити, ось дивіться, які тут. Які тут монетки. Досить вже плакати. Треба щось брати та робити. То ви краще подумайте, бо ось те, що вам все плетуть, це все маніпуляції, лож і провокація. Ой, я хворий, спину прихватило, не можу нагородити, не можу сміття винести і в хаті поприбирати, треба мені лягти відпочити. Ось такі можуть бути маніпуляції і так собі. Вітаю вас! Сьогодні подивимось позитивний прогноз для всіх знаків Зодіаку. На квітень подивимось, що приготував нам цей місяць. І так, давайте розпочнемо з овенів. Овени. Що позитивного може у вас статися у квітні? Ох, що тут вже випадає! Сімка пентаклів, трійка жезлів, і тут перевернулася у нас четвірка жезлів. Що скажу, овени, Дуже багато хто з вас вже повиходить зі своїх хат. Четвірка жезлів перевернулася, вже не буде сидіти, піде на вулицю, трійка жезлів, і по сімки пентаклів почне садити городи. Багато хто з вас, хто особливо проживає в сільській місцевості або в кого є дачі. Ось таке може бути. Тут мах на дні. В кого немає дач, хто до огородніх робіт відноситься не дуже добре, той може вирішити, досить мені вже сидіти на одному місці, треба якось рухатись далі, і, можливо, треба вкласти кудись інвестиції, сімка пентаклів. Мах. Що це може значити? Може хтось захоче піти на якісь курси, збагатити свій багаж знань, в кого гроші лежали під матрасом, може захоче піти їх віднести, наприклад, в банк, щоб отримати відсотки. А може хто захоче біткоїни купити? Ось дивіться, які тут які тут монетки. Всяке може бути. Так що овену у вас досить таки продуктивний може бути місяць квітень, мені аж цікаво. Як у кого відіграється. Далі, що сказати ще можна за овенів? Можливо, хтось планував поїздку до своїх родичів, але ця поїздка може трішки затриматися, тому що а чого їхати до родичів з пустими роками? Треба гостинців назбирати. Так що, овени у вас дуже такий насичений буде квітень. Давайте далі дивимося: тільці. Що буде квітень у вас? Який буде цікавий чи не дуже? Дивимося. Тільці Тільці також такий земляний знак. Може, вони теж будуть щось там виходити, вже, порядки наводити, але побачимо. Тільці. Що чекає вас у квітні? Що чекає вас у квітні? Дивіться, ваш пентаклів тільці також будуть щось думати з приводу своїх ресурсів. А можливо, це також що пора вже щось і садити, щоб потім збирати врожаї. Щось така у нас огородня тема. Але квітень побачимо. Туз мечів, імператриця і п'ятірка кубків. Я вам говорила, що це буде позитивний прогноз, тому на негатив я навіть не хочу розглядати і трактувати. Прийде якась думка «Туз мечів, по імператриці, що досить вже плакати. Треба щось брати та робити. Якогось короля кубків знайти, весна, у всіх загострюються бажання створити відносини, не треба сидіти пиячити, тим більше самому, треба якось ось вступити в активну соціальну взаємодію, п'ятірка жезлів. Але дивіться, так, воюйте, але не дуже. Бо, як то кажуть, що то за так, такі без драки, але вам це не треба. Так що, хай оця п'ятірка жезлів у вас все ж таки відіграється позитивно, щоб ви там не буянили. Якщо брати деякі інші аспекти, то жіночки можуть трішки посидіти, поплакати у вікна. Але це також не треба прям сильно розтягувати в часі. Все одно, ось тут є один ще кубок повний, хоч їй перевернулись. Давайте подивимось, все-таки вирішиться ця критична ситуація, чи ні, аж карти розлетілись. Дивіться, королева жезлів випала. Навіть якщо від когось із жінок піде партнер. Беріть все в свої руки. Як казала Оля Полякова, якщо уїхав трамвай, то там щось є ще літаки і інші види транспорту. Так що, не тужіть, жіночки, все буде добре все одно. Добре, далі дивимось. близнюки. Що чекає близнюків у квітні? Квітень для близнюків. Що ви тут задумали собі робити близнюки? Ой, навіть цю п'ятірку кубків заховаю, щоб не було її видно. Так, близнюки, що вас чекає у квітні? Помірність. Ну, таке. Може хто буде сидіти, переливати з пустого в порожнє, чекати щось, може щось воно саме матеріалізується, може, диванні експерти активізуються, король пентаклів, 10 кубків і справедливість. А ось тут у когось із близнюків може бути досить така чудова подія. Може хтось вирішить одружитися, може хтось узаконить відносини. Про Просто піде, поставить, але це може бути навіть і весілля якесь таке. Далі: Король Пентаклів, в кого не було чоловіків, можуть зустріти чоловіка і створити сім'ю. Так що, близнючки, беріть собі до уваги, весна прийшла, приводьте себе до ладу і шукайте собі партнера, хто сам. Далі, для чоловіків, близнюків, можна сказати, що в сім'ї буде тиждя благодать, також все має бути добре. Єдине, що хочу сказати, зверніть увагу на справедливість і помірність. Якщо там зі здоров'ям є якісь нюанси, то краще піти підлікуватися, щоб так, не запускати. Далі, після близнюків, дивимося раків. Раки. Що чекає вас у квітні? Квітень для раків. Що будуть робити раки у квітні? Що вас позитивного може чекати? Раки. Дивимось! Дивимось, що вам тут такого хорошого напрогнозувати. Ту з мечів знову ж якийсь прорив, якісь думки будуть думати сидіти раки. Ой, тут у вас прямо ж диявол, шістка пентаклів і двійка пентаклів. Раки, я вам скажу, не пускайтеся в усі тяжкі, особливо у якісь відносини за гроші. Що, жінки, що чоловіки, оцей ескорт не треба розводити, і наліво ходити теж не треба. Двійка пентаклів. Краще сидіть десь там дома коло своїх партнерів, так воно безпечніше. Бо після диявола можна сходити кудись підгуляти, а потім прийдеться ось по 6 пентаклів якісь таблеточки пити чи щось таке. так що Або жінка нападе та дасть е, такого гарного прочуханки, що будете ходити, шататися. Тому... Ракет, навіть не думайте кудись піти на походеньки. Так, а якщо серйозно, що ще хорошого може бути, якщо в когось був кредит, наприклад, по дияволу, можуть до вас грошики прийти, і ви цю частину кредиту можете виплатити як варіант, або якісь борги були, чи щось таке інше. В будь-якому випадку, навіть якщо було тяжко, будуть приходити ресурси, і ви будете якось викручуватися. Так, що все нормально. А тут може хтось назбирав грошей, щоб поїхати кудись. Навіть відпочити там ближче до моря, до річки, або навіть кудись там за кордон. Так що, так що дивіться. Ось такий був для вас прогноз. Далі дивимось леві. леві. Чи буде у вас все так позитивно, як у інших знаків Зодіаку? Леви. Леви. Що вас чекає? Ох, тут шут. Хтось щось замутить, а можливо, шути імператриця, хтось навіть дитину може зачати або народити, або святкувати день народження дитини, то теж досить таки позитивний прогноз. Сімка жезлів, війка мечів і четвірка пентаклів. Леви, якщо на вас буде хтось атакувати, ви будете так відбиватися, зразу заблокуєте всіх своїх таких опонентів і втримаєте своє при собі. Коли Лев щось віддавав своє, та він кіхтями вчіпиться і все забере. Так, що леви, все ваше буде при вас, навіть якщо з вами там хтось воює, нападає, що може хтось судиться, то може суддя закриє на все очі, і ви втримаєте своє. Ось таке може бути. Але ж, звісно, не всі судяться. В когось можуть бути досить якісь там вредні сусіди, ви їх також відстороните, і буде все при вас. В будь-якому випадку леви все, що мають, будуть тримати при собі, і буде їм якось все так легко вдаватися, незважаючи на те, що можуть бути якісь труднощі, але вони їх подолають. Добре, дивимось далі прогноз для дів. Що буде для дів у квітні? Діви у квітні? Що вас чекає? Що вас чекає діви у квітні? Знову дивимось на таро аркану. Що чекає дів у квітні? Король мечів. Якісь такі можуть бути різного роду войовничі моменти. Тут жезлів перевернувся, і трійка пентаклів, а тут двійка кубків. Я тут можу таке сказати: у дів може бути всяке. Може, хтось там щось мутив. Якийсь там тронічок думав. Але по королю мечів може це все так відсторонитися і будете ви знову тільки вдвох. Так що, діви, я сподіваюся, що якісь там такі шуремури, якісь іскорки наліво, вони якось від вас відпадуть, і буде знову ж таки у вас все добре, і з вашим партнером все налагодиться. Можливо, хтось. Піде на канікули або в відпустку, або ще щось. І ось так буде розслаблятися, десь там по бокальчику вина. Так що, діви, все у вас буде добре. Дивимося далі. Після дів ідуть у нас терези, терези у квітні. Що ж вас чекає? позитивного? Позитивний прогноз для Терезів на квітень 2024 року. Ох, тут щось якісь плани, мабуть, також хочуть. Кудись чкурнути терези, лицар пентаклів, лицар мечів і трійка кубків. Тут може бути, знаєте, знову ж таки, незрозуміло чи вибрати лицаря пентаклів, чи лицаря мечів для жінок, чи з ними двома мутити. Ось таке щось що тут жінки можуть собі придумувати, а потім сказати, та ні, ну їх оцих двох краще піду з подружками кудись на каву, чи кудись піду, розвіюся, а вони хай там собі воюють. Це для жінок може таке бути. Для чоловіків, то ви також можете піти кудись з друзями в компанію повеселитись. Наприклад, ось е лицар Пентаклів взяв свого друга лицаря мечів і пішов і навіть з якимись жіночками познайомився. Що сказати, весна всім дає в голову, у всіх якісь плани, знайомитись, будувати відносини, і у всіх все може бути добре. Єдине, що можуть довго Терези вибирати, бо вони не знають, їм до красивих чи до умних, чи і те разом, чи з одною, чи з двома, чи усім разом. Ну, таке. Щось. Щось тут таке у них дуже цікаве, намічається. Добре, дивимося, що скорпіоном покаже прогноз. Позитивний прогноз для скорпіонів. Позитивний прогноз для скорпіонів. Скорпіони. Що вас чекає? У квітні, шістка мечів. Може, кудись надумаєте поїхати, підзаробити, або взагалі кудись будете переїжджати, або навідати родичів, наприклад, в тому ж селі, або на дачу поїдете. Добре, тут шут. Ну, так. Тут може бути, поїти та провідати своїх рідних маму, бабусю, привезти онуків, ну, ось таке щось може бути. Хтось, можливо, піде, підлікується трішки по королеві мечів, бо знаєте, воно так після зими треба також себе приводити в форму. Всі ми зимою сиділи, животи наїдали, а тепер треба, може, щось там і підлікувати. Хтось може взяти. І, і зробити якісь такі юридичні моменти щодо батьківства. Але я не хочу так трактувати, тому що це позитивний момент, не будемо в це лізти. Тут краще будемо говорити, що навіть якщо хтось розлучиться, то все рівно потім знову ж таки по шуту собі швидко знайде пар. Добре, дивимося стрільці. Стрільці, що вас позитивного очікує у квітні? Позитивний прогноз для стрільців, квітень для стрільців. Що позитивного чекає стрільців? Ой, тут закохані, тут прямо голені вже, стрільці вже готові. Якщо інші знаки зодіаку тільки думають, що їм там робити, то стрільці вже, мабуть, собі завчасно знайшли пару, вже роздяглися і там вже чекають, коли весна не зовсім прийде, щоб ходити в коротеньких спідничках, шортиках. Дивимося тут справедливість, двійка пентаклів і король кубків. Ох, тут таке, знаєте, у стрільців може бути також вагання, чи вдаватися до, до таких розумних тем, чи так пашаліть, скажімо, чи туди, чи сюди. Знову ж таки, чи до розумних, чи до гарних. Будуть вони якось лавіювати, коли попрацювати, коли відпочити. Ось тут король кубків може говорити, що надвигаються вже свята. Будуть, можливо, трішки розслаблятися стрільці в компанії за якоюсь рюмочкою чая, наприклад, але це також не треба. Далі, стрільці. Що жінки, що чоловіки, дивіться вогняні знаки. Не дуже ходіть кудись знайомиться від свого офіційного партнера до якихось королів-кубків. Це вам не треба. І так само, стрільці, не шукайте собі пригод. Краще сидіть вдома і. Навчайтеся, бо це така двійка пентаклів, воно вам не треба. Далі, козероги. Козероги, що очікує вас позитивного у квітні? Що очікує позитивного козерогів у квітні? Квітень для козерогів, дивимось, єрофант. От, люблю я все повчати, всім давати поради. Ось козероги можуть прямо активізуватися. Такий порадник на всі випадки життя. Вісім пентаклів будете займатися роботою, тут з кубків якісь приємні новини, і шістка жезлів взагалі, якась у вас буде перемога. Тут можна сказати. У козерогів, взагалі, якийсь такий дуже чудовий місяць має бути. Будуть якісь дуже приємні новини, можливо, по роботі, або там ви працювали над якимось важливим проєктом і ви Змогли його реалізувати, взагалі якась дорога може бути така, яка вас обрадує, і ви будете ось так планомірно, планомірно працювати і йти до своєї цілі. І я думаю, що потім все це винагородить вас і фінансово, якимись подарунками, можливо, буде свято у дитини, також ту скубків Паш пентаклів, В будь-якому випадку тут у вас дуже дуже позитивний місяць. Після козорогів дивимось водоліїв, що позитивного чекає на вас. Водолії. Позитив для вас у квітні. Водолії трійка жезлів, сила, лицар, жезлів і паш жезлів. Ой, водолії прям будуть такі. Всі в поїздках, всі в новинах, пристрасті в них киплять. Можливо, хтось поїде за кордон, або будує плани поїхати за кордон. Хтось може поїхати навідати своїх родичів, у когось прям буде кипіти робота, просувається, просувається, все налагоджується, і отримують якісь такі позитивні звістки, похвалу, що їм аж самим страшно від того, як їх хвалять і як в них все виходить, щоб самому себе не згласити. Як то кажуть, ось такий був позитивний прогноз для водолії. Добре, дивимось риби. Що позитивного буде вас очікувати? Риби. Позитив квітня для риб. Позитив квітня для риб. Дивимось рибки, що до вас прийде у квітні Вісім кубків, хтось може переїздити кудись або поїхати. Тут 10 кубків, трійка кубків і повішений риби. Що вам тут скажуть? Плавайте, плавайте в воді, але недалеко, будуть вас так трішки приструняти, щоб ви дуже не в ці всі свята не уходили так далеко, скажемо. Треба ж мати совість біля сім'ї щось поробити, а не тільки гульки-шмульки. Так що вам можуть сказати, май совість і дома посиди. Далі у когось, хто роздумував? Що там мені робити, чи з сім'єю залишатись, чи кудись піти там, де я підгулював, то може е, така ситуація завища бути, і він зрозуміє, та ні, мені це не треба, ще нікуди я не піду, і там нормально, і там нормально. Краще буду так собі, туди-сюди маніпулювати. Так що я вам скажу. Якщо хтось був коханим чоловіком або коханою жінкою у рибок, які одружені, то ви краще подумайте, бо ось те, що вам все плетуть, це все маніпуляції, лож і провокація. Ніхто нікуди не піде, а так і будуть вам морочити голову. Хоча, якщо це прогноз для риб, то можливо для них це і добре. Бо риби це такі маніпулятори. Ще риби можуть сказати: Ой, я хворий, спину прихватило, не можу нагородити, не можу сміття. Винести в хаті поприбирати, треба мені лягти відпочити. Ось такі можуть бути маніпуляції, і так собі рибки будуть потихеньку увилювати від роботи. І хай все там хтось інший за них поробить. Ось такий може бути прогноз. Так що, риби, ви дуже такі хитрі. Ось такий був прогноз. Я думаю, для вас це було неочікувано, щоб я в такій манері викладала прогнози. В основному на каналі прогнози. Щодо інших серйозних тем, але мене вже давно глядачі просили зробити щось позитивне, тому я вирішила зробити ось таку спробу. Якщо вам сподобаються такі прогнози, якщо це відео буде набирати багато переглядів, то я буду практикувати такі відео і в наступних місяцях. А для того, щоб все це я продовжувала надалі робити, вам треба поставити лайк дзвіночок. Підписатися, якщо не підписані, і поділитися цим відео зі своїми знайомими. Сподіваюся, що я вас розвеселила, розсмішила. Ви маєте розуміти, що таро-прогноз тим більше в такому позитивному, жартівливому ключі, це просто розважальне відео, і, відповідно, у всіх воно не може відігратися однаково. Але я намагаюся вам підняти настрій, тому що дуже такі сильні. Важливі загрозливі дні, і треба якось все одно триматись на позитиві. Бажаю всім моїм глядачам захист вищих сил до зв'язку.